American сходки по українській.
Тупо жіночка переходить, тупо мали, тупо похуях чуть не.
На сотки пишу. Наш ти мене вдарила?
Фара сліпить, фара сліпить.
І всім привіт, любі друзі, з вами Стантрайдер. Невже довгоочікувана сходочка, новорічна сходочка. Це вийде відео на Новий рік. Так що якраз будете сидіти за столом з батьками, родичами, друзями і дивитися цей влог. З вами Ексакер, Меска Райд. Всі в зборі, подивимося, скільки буде людей. Так що лайки, підписочки, актив робимо. І буде літня або весняна сходочка. Машина. Подписчики!
Горло дуже голодно. Ти домой?
Пов'язку не взяв.
Всім пока!
Помалу будемо їхати. Там все одно ми будемо більше стояти, поки всі там реп-реп туди-сюди.
Да.
Кофту, типу, але як пов'язочку. Так Віталік робив.
Не, я реально домой.
До хати зажигалочку вставиш. Потім Максим верне тобі. Як вона робить?
Тут то нічого не клацать.
А, все.
Єбальник.
Бля! Забув накладки снять. <laughs> Це ж згорівше оте.
Та йому вже.
О, оце о, диви, оце два. Треба буде на драмтеатрі снять ці накладочки, щоб не погоріли. Або може візьми бандану чи пов'язку і приїдеш потім. Воу.
Всіх з Новим роком.
Поїдемо в об'їзд. Бо зараз вони на світлофорі вже будуть ждати. Ну і сповни. Ексакер не катався скільки? Місяць? Місяць не катався, буде якраз розкатуватися в лозі. Ми стоїмо. <laughs> Не можна так. Ви ще майте повагу. Майте совість. Куда? Куда я лізу? Це я ж тут стою. Оце совкове покоління, сразу обзивать.
Круто.
Чули,
<laughs>
що тебе не знімав?
Я знімаю. Вриваємося на базар.
Ну, сам зараз буде виходить.
Няк. <laughs> Не проліз. Синхронно на стан стали. Прилавок собі. Місія виконана. Не збили прилавок. Зараз ворвемося з цієї сторони, там, де я ховав для вас педалі. Пишіть коменти, скільки буде людей. Sunrider? О! Є!
Добрий день!
Оп.
Запізнився на 20 хвилин на свою же сходку.
Та я по базарі хасанив.
Ти мені наклейки. В базарі, що ти мелеш?
Я зараз третю фотку подряд буду робити.
О, наклейки?
Чу, ти мені там казав на днюху одну.
То ща дам. Оце довгі, це коротке. Що?
Можна? Stunt rider, як давно ви бізнесмен і чому ви запізнились?
Бо я по базарі льотав ще з ексакером. Побачите у влозі. 4.
А де Микитоза СМ?
О.
Мало наклеїв.
Так, ща. Так, оп, п'ятерочка.
О!
О, 10, десятка.
Шані.
Не ламав.
Ти наклейка.
Зимня сходка.
У мене є. Це тобі.
Дві наклейки.
О, спасибо.
Капець.
Райдер, на тобі наклейку.
О!
Машинка.
О! Подгон.
Можна фоточку, будь ласка.
5, 6. Зараз буде. Десяточка.
Бля. Можна сфоткати?
О, єсть.
Стантрайдера можна тебе помідори кидати?
Не можна.
Петарду тобі можна в глаза кинути. Мені кидай.
Нет. Давай.
Дай довшу наклейку, пожалуйста.
Одна і одна коротка.
Давай коротку. 10 наклеек і фотку.
Окей. У мене вже наклейок нема. У мене тільки 7.
Можна фотку, будь ласка.
Давай.
Сотку пішли.
Наклейок вже нема. У мене вже нема їх.
Дві наклейки.
У мене нема. Давай.
Давай сфоткаємося.
Клейки кончились быстро даже. Зараз, подожди, черга. Давай, ща.
Нормально фотку.
Ой, кліпав.
Скільки наклейка стоїть?
Де? А в мене вже їх нема.
Ще й бойчик ззаді, чуєш?
Єбойчик. Щелкнемось. У, високий.
Огородника видел.
Растіжку їв.
Бойчика в кадр.
Єбойчик, давай. Троє. Йоу, пацани. Тут в мене дві.
Блін, єбойчика, блін, не сніли.
Єбойчик. Є. Єбойчик. Тут у нас легенько сходи. А, горить. Це трюки на ім'я Стантрайдер.
Трюки на місто стантрайдер.
Мама, я кіфоти.
Що в тебе рюкзак з коноплею?
Тайм. Темки.
Я мої наклейки, я тобі гроші скидав.
Темка. Той. Бля, в мене вже всі розібрали.
Я ваш фанат. А ти...
Стантрайдер купи рево.
Не.
Я піду сп'юсь, надіюсь, забуду цей день.
Все, очистися.
Щоб ти Мішаня огородник позвоночником захуярив.
Ой, які ви добрі. Наш ти мене вдарила? Ой, кліпав.
То вона була. Ти подзатильника вліпив.
О.
Буде, якщо я на тебе в інсті підписаний.
Легенда. Жо.
Ти помниш мене?
Та забув вже. Десь 30, наверное.
Це нормально.
Давай сюди тако. Бляха, тут не всіх видно. Йоу, любі друзі. У нас така от сходочка. Нормально така. Як за мером, білий. Їдемо в парк Шевченка.
Зараз?
Можем. Арек, ожив. Коли будеш катати?
Весною.
Ну, покажи на ще стант.
Стант?
Ну, навали.
Йоу!
Показуй. Скільки він максимум є? 55, капець. Американ. Труба їде! Стиль, стиль, машина почекає. Тихо, тихо.
Бля! Але опасно, щоб не збили нікого.
Сідушку вмію випригувати.
Ану, давай, показуй.
Я ж там
Та все одно. О! О!
Тупо жіночка переходить, тупо мали тупо на похуях чуть і не.
Бляха! Ой-ой-ой! Навал, навал! Що, нормально було? Єбай. Ми виїжджаємо з того поворота, там назустріч їде машина по полосі, то всі вилітають. Зараз ще одне коло і на парк Шевченка. Легендарна сідушка, проперджена. І ще живе. Червоний 3 дня йде. Хілл-стріт. Давай. American сходки по-українськи. Ох, опасно. Вузько.
Оп, оп. Йо! Ха-ха. Узкие щелочки.
Газу дав, трусикував.
Шашки мани. Давай, давай. Та там перейдем. Де куди прям. Стун, стун. Алло. Чо? Тож ми вже туди приїжджали. Де ви? А, ви в Сімці були. Шашки, мани. А давай. Все, давай. А що ти хочеш зробити? Вийнять його звідси?
Я хочу сказати, щоб не портить, бо може заїбав.
То давай.
Бля, ну.
Давай, я тут держу.
Навал. Типа крутой.
Дайте я розверну сторону, щоб було видно.
Давай. Наклеечка.
Біля стантрайдера, біля мого фаната.
Пенис. О, давай! Я! Все не сповняє. Ядрене, ядрене. Але видав. Фімоз. Давай. Трохи можна робити. Ну, чуть хай ще стемніє. Скільки зараз годин?
16-17. Фотку типа друзья давайте. Типа друзья.
То нічого не буде мені.
Лох.
Щоб це був мій, то зараз би скварив.
Ні, ну це. Ні, ну це. Він замахав, вань кінчається вже на телефоні. Вау! Чего? Давай, давай, давай. Вау! Ну давай, ну давай уже, ну покажи мастер-класс. Вау! Да ё!
То зараз я ноги розвішу і так буду відчувати угол.
Ехай. Ай, Куниславчик, давай, иди сюда. Куниславчик, Куниславчик. Все вже все вже не треба. Ой-ой-ой. А ось і власник.
Скотчем намотав.
Тільки повербанк на ізоленті. І перчатка. Зуби.
Як він стає так? Соборний! На Соборному зараз будемо фаєр-шоу. Єп, та ні, бля!
Фара сліпить, фара. Фара сліпить, фара сліпить.
Як він стає так? Куди він полетів? Давай. О! Пробуємо станту день один. О! Бразил! Та йом! Йо-моє.
50%, ёпта, нормально. Ну, додому.
Чуть-чуть получив. Косяк. Jingle Bells. А треба, щоб хтось підпалив.
Та, блядь, подпаліть нахуй. Ёб твою мать, подпаль!
Да.
Подпали, ёб твою мать!
Мені це
Та вона не дотягнеться. Артем, підпалиш.
Блядь, давай следующий.
А, бляха, мене з цієї сторони.
Да вы дальше станьте, дальше! Вы рулем не...
Чуть, чуть далі з'їдь по малому місцю. Нажміть, нажміть.
Нажми світлофор!
Аж.
Вадим, теж народ розв'язує.
Та бля, червоний, Артем, підпалюй. Все, давайте, врубай, давай. Тікай! Доганяй! Але гаряче!
Єба! Дальше, дальше!
Он тут кусочек. Ну, вообще, имба.
Я обосрався.
Лайки ставим. Ти знімав? Покажи.
Я ж уже снимал.
Там щось задалеко, наверное. Ох, я.
Ти, кстати, Вадим, я максимально, типа, геть вліво дав.
Ага. Ну там прикольно все.
Ще там патрулька їхала, розвернулася, ми вже думали, вже все.
А я не бачу, я там вообще нічого не бачу. О, капець. Все, буває, да.
Привіт, Софії Соломії.
Соломії?
Софії.
Передаю привіт Софії і Соломії. Передаю привіт Рео Тім.
Від стантрайдера. Давай на златі.
Давай!
А де зажигалка?
Я.
Це не наша
Це ж Вадимова зажигалка.
зажигалочка дайте нам. Це не наша вообще. Так, здесь.
Треба, щоб дивилися, щоб ніхто типу з малих типу, не вибіг, блядь.
Да. А, да, двох ракурсів. Що, давай, поїхали. Сразу просто дьору даєш. Давай! Газуй! Попер з іскрами! Нормально так. Думав, воно швидше буде горіти, але ти аж до ялки доїхав. Воу, Марго піднялась. Вартекс.
Що, повезеш мене?
Дай мені гроші просто так.
Та не, я не містер Біст.
Ми якось по-іншому передаю. Дай перчатку.
<laughs>
Передаю привіт Святославу, якого накаже мама із-за того, що він в центрі.
Ай.
Сходка.
О, єс. Всім спасибо за просмотр, з вами був Стантрайдер, Ексакер і ціла оця команда, ціла сходочка фанатів і
Гівнюк!
хейтерів. Мескарать поїхав домой, так що без нього. Дивимося, хейтери в нас тут.
Оцей де цей? А де він?
Хейтер, що не можна бути хейтером, так що ставимо лайки. Пишіть коменти, чи ще мені сходочки такі робить, може ще буде фаєр-шоу, може літом сходочка, або весной. Так що всім
Пока!
все, не улетів.